Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Вітаємо наших шановних слухачів радіо «Місто над Бугом». З вами Софія Миргородська та Вікторія Хіміч, студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса. Сьогодні ми розповімо про доволі дискусійну тему в нашій історії, а саме, чому некоректно використовувати дефініції «Київська Русь» та Данило Галицький.
Питання назви та генези Русі, зокрема формулювання «Київська Русь», є доволі складним і суперечливим, адже в сучасному науковому і суспільному просторі воно породжує численні дискусії і неоднозначні інтерпретації.
Саме так, під час підготовки до цього радіоефіру в нас склалося враження, що багато людей намагаються долучитися до обговорення часом просто для того, аби висловити власну думку, не завжди спираючись на об'єктивні джерела. Саме тому це питання викликає не лише фахові дебати, а й справжні суспільні суперечки.
І це сумно, бо люди, читаючи такі дискусії, нерідко обурюються. Знову ці історики переписують історію. Завжди була Київська Русь, а тепер почалося, немає чим зайнятися. До речі, це був прямий коментар під однією із статей на цю тему. Утім, наш погляд, за цим криється небажання змінювати усталену, хоч і некоректну назву, яка побутувала тривалий час, зокрема й у публічному просторі.
До того ж, ситуація ускладнюється ще тим, що навіть у сучасних освітніх закладах середньої освіти досі використовують термін «Київська Русь». Зазначу, що в школі мене також навчали, і лише згодом я почала критично переосмислювати цю усталену термінологію. Особливо актуальним це стало на сьогодні, коли Російська Федерація хотіла привласнити історичну спадщину Русі. Зокрема, це спостерігається у використанні назви «Русь» у їх пропагандистських цілях. Тож, як ми бачимо, питання термінології зовсім не дрібниця, а ціла частина боротьби за історичну справедливість.
Якщо говорити про початок використання цього терміна, то вперше почав його вживати в дев'ятнадцятому столітті ректор університету Святого Володимира Михайло Максимович. Однак в своїх працях він не мав на увазі державу Русь як таку. Він радше окреслював Київське воєводство та виокремлював Київський регіон.
Далі, у середині дев'ятнадцятого століття російські історики почали активно використовувати й цю назву. Чому саме так склалося? Предмет численних дискусій.
Та найпопулярніша версія полягає в тому, що це було свідомо зроблено, аби применшити значення Русі з центром у Києві та розділити єдину спадщину на декілька частин. Тому в термінології з'явились такі назви, як от Володимиро-Суздальська Русь, що й сформували концепцію, в якій Росія, псевдо-спадкоємиця Русі, також має право на всі ці території.
І з часом саме ця назва поступово закріпилася. Втім, я хочу сказати дещо від себе. Русь – це назва могутньої держави, яка об'єднувала різні території. Відповідно до історичних джерел, українці справді пишалися цією спадщиною і вважали себе великим народом. Але як взагалі в межах Російської імперії в дев'ятнадцятому столітті могла виникнути думка, що на Русі існували два великі народи – Росія та українці? Правильно, аж ніяк. Звідси й виникла потреба термінологічно зменшити значення українців на користь росіян.
З утвердженням ес ер ес ер ситуація ще більше загострилась. У тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових роках термін «Київська Русь» знов став предметом дискусій. Як тоді у складі Радянського Союзу могла існувати окрема держава з іншою структурою, національністю та політичними традиціями, якщо вона суттєво суперечить комуністичним поглядам. Це означало б, що в межах політики асиміляції ес ер ес ер не міг би закріпити свій вплив. І саме тому популяризувати назву Древня Русь, що й дуже вигідно для росіян. Мовляв, була колись Древна Русь, а тепер нова Росія.
Однак вже в тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках все кардинально змінюється. Українські історики почали використовувати термін «Київська Русь» як альтернативу версії до Древньої Русі, аби підкреслити київський центр державності. Парадоксально, але цим вони самі себе загнали в пастку. З одного боку, вони прагнули захистити українську ідентичність, а з іншого – ненароком підсилили ті наративи, які згодом стали основою російської історичної пропаганди.
І тому ми розвінчаємо цей міф за допомогою джерел, оскільки саме вони свідчать про те, як насправді у середньовіччі називали територію Східної Європи. І проаналізувавши всі знахідки, ми можемо впевнено сказати, що термін «Київська Русь» не фігурує в жодному тексті дев'ятого-дванадцятого століть.
Наприклад, візьмемо повість временних літ. «Поищем князя, иже бы володел нами и ряд володел по праву. І даша за море к варягам к Русі, сі варяги звахуся Русь». Ми бачимо, що за цими уривками згадується саме Русь, без жодного прикметника. Зокрема, якщо згадати іноземні джерела, то всі вони теж свідчать саме про Русь.
Не буде зайвим згадати і бертинські анали. Посли, яких надіслав імператор Константинопольський, казали, що вони з роду русів, рос.
Ті візантійці стверджували, що вони є свеями, шведами. Знову маємо згадку про русів без жодного уточнення.
Зокрема, прочитаймо й лист хозарського кагана Йосипа до іспанського єврея Хаздая ібн Шапрута. «Воюють з нами жорстоко народи, що живуть на півночі, це руси». Те ж саме бачимо і в договорах Русі з Візантією, дев'ятсот одинадцятий рік, од Русі. Тож, сама назва Київська Русь є географічно некоректною, адже Київська Русь звучить так, бо звужує масштаби держави лише до Києва.
Саме так. І навіть коли українські історики в тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих роках намагалися інтерпретувати цю назву як спробу визначити державу з центром у Києві, то вони фактично відхилилися від першочергового задуму зменшити територіальний масштаб Русі як великої держави, зосередивши її лише навколо Києва.
Отже, підсумовуючи, можна сказати, що термін «Київська Русь» не є автентичним для середньовічної доби, бо насправді це вигадка пізніших часів. Будь-які спроби звузити Русь лише довкола Києва доволі марні, адже Русь – це широке поняття, яким позначали і територію, і державу, і навіть народи. Тому ми бачимо, що термін «Київська Русь» зменшує масштаби цієї цивілізації.
Тож, що ж можна запропонувати натомість? Передусім, ми розповімо про два визначення, які, на нашу думку, є більш реалістичними і обґрунтованими. Перше – це термін, який запропонував Іван Лисак-Рудницький – «Середньовічна Україна». Загалом він оминає суперечки навколо Русі і дозволяє подивитися на цю історичну епоху як на тяглість української державності. І хоч дехто заперечує, що, мовляв, тоді ще не існувало назви Україна, виникає парадокс. Чому ж тоді ніхто не сумнівається в таких термінах, як середньовічна Франція чи середньовічна Іспанія, які в сучасному сенсі тоді ще не існували?
Друге визначення – це назва, запропонована Михайлом Грушевським «Русь-Україна». Наголошу, що наразі вона є більш загальноприйнятою, позаяк поєднує назви Русь та Україна, і тим самим вказує на спадкоємність і масштабність, а не звуження лише до Києва.
І тепер перейдемо до іншого питання – постаті Данила Романовича. Усім нам він відомий саме як Галицький, що ніби вказує, що його діяльність була зосереджена переважно на Галичині. Але чи справді це так?
Насправді ж назва Данило Галицький є лише історіографічним ярликом. В джерелах, зокрема в Галицько-Волинському літописі, він фігурує як Данило Романович, князь Волинський, а згодом і король Русі. Сам Данило ніколи не називав себе Галицьким. Як слушно зауважує Ярослав Грицак, його дім – це Волинь, а не Галич.
І це правда, його родовим володінням була Волинь, і звідки він розпочав свій шлях до об'єднання земель. Натомість саму ж Галич йому довелося відвоювати у складній міжособній боротьбі. Термін «Галицький» активно закріпили вже у дев'ятнадцятому столітті російські, а згодом і радянські історики, що й стало частиною формування імперської історичної концепції, метою якої було переосмислити історію Русі.
Як зазначає Наталія Яковенко, цей титул найчастіше використовували саме російські історики, тобто ми маємо справу не з автентичною традицією, а з ідеологічною конструкцією.
І головна мета такої конструкції зрозуміла – применшити постать Данила Романовича та звести його до рівня місцевого галицького князя, тоді як він мав значно ширші амбіції від Волині й Києва до всієї Русі.
У такий спосіб уникали його визнання як могутнього правителя європейського рівня. Утім, це також створювало ілюзію російської спадкоємності, що й дало змогу російській історіографії навмисно відривати Данила від київської спадщини та представити його як західноруського діяча, який нібито не мав зв'язків з Великоросією.
Москва ж наполягала, що тільки вона є справжньою спадкоємицею Русі, і саме тому Галицько-Волинське князівство подавали як периферійне утворення. Сам же ярлик Галицький зручно вписувався в концепцію єдиного російського народу, де українці трактувались як малороси. До того ж він ще знецінював історичну роль Данила Романовича, що й перетворило його на регіонального князя, а не засновника династії.
Цей міф слугував також і практичним цілям – виправданню подальших анексій. Адже якщо Данило був лише галицьким князем, то й західноукраїнські землі можна представити як природно російські.
Проте сучасні дослідження повністю спростовують ці факти. Передусім, Данило був волинським князем із ширшими державницькими амбіціями. Як нагадує Ярослав Грицак, його дім – це Волинь, а не Галич, яку йому довелося завойовувати. Тобто його масштаб виходив далеко за межі локального володаря.
Найважливіший доказ, який розвінчує галицькість Данила – його коронація як короля Русі в тисяча двісті п'ятдесят третьому році. Цей титул був наданий папою римським та охоплював усі руські землі. Щодо цього, слушно зауважив Михайло Грушевський, ця коронація була актом міжнародного значення, який підтверджував королівську гідність руського престолу.
Це ще й підтверджує його статус як правителя, який прагнув відновити єдину Русь, а не лише керувати одним регіоном.
До того ж, він неодноразово боровся за Київ, демонструючи всеруські амбіції та прагнення відновити централізовану владу.
Отже, образ Данила Галицького – лише міф, який спотворює реальність. Насправді ж під владою Данила та його нащадків саме західноукраїнські землі стали осереддям для збереження руської державності і культури, тоді як північно-східні землі перебували під впливом Золотої Орди.
Недарма Орест Субтельний наголошував, що Галицько-Волинське князівство, яким правив Данило, стало спадкоємцем традицій Київської Русі. Отже, сама назва Галицький не лише некоректна, а й небезпечна, позаяк зводить постать короля Русі до регіонального масштабу.
Його слід називати Данилом Романовичем або ж Королем Русі, що відповідає його реальному титулу та значенню. Це питання не лише термінології, а й визнання історичної тяглісті української держави та й європейського вибору. Тому міф про Данила Галицького є прикладом історичної маніпуляції, спрямованої на применшення ролі та значення видатного руського князя. Він не був лише галицьким князем, а був правителем європейського рівня, який проводив активну міжнародну політику та прагнув об'єднати руські землі. Тому він, як історична постать, є значущою частиною для історії української державності, а не лише для свого регіону.
Що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній ефір. Пам'ятайте, повага до власної спадщини починається з коректної термінології. Не піддавайтесь на російські наративи та завжди пам'ятайте, ким ми є. До нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний меридіан». Розповідаємо історію разом.